А найбільш общипаним, обчекриженим виявився Київ і область, і Одеська область. Так от, з минулої осені з'явилося відчуття, що Зеленський вже не переобереться ніколи, і партія пролетить, тому треба красти як в останній день. Бо коли вже зовсім припирають, що там нема сліду Порошенка чи Байдена, тоді вони кричать, що Путін винен. Практики останнього року у, з боку влади управлінські зводились до того, що треба вносити хаос, хаотизувати максимально ситуацію. Росія підірвала е, ГЕС, щоб зупинити наступ на Крим. Хлопці змикитили, що на цьому ж можна добре заробити. Капітально зараз поживляться нафтотрейдери. Верховна Рада проголосувала за підняття акцизу на пальне, на бензин і на дизельку. І тут починається велика катастрофа. Тобто оця історія з електроенергією виглядає як останній хапок влади. Теза про те, що доки буде Єрмак з Зеленським у владі, ми війни не виграємо, стає всеохопною. Вітаю, друзі. Отже, приємно сидіти без інтернету, без електромережі і слухати квакання жаб. Це і є та цивілізація, яку побудував Зеленський. Жартую, звичайно, бо не було б війни. А війни б не було, якби була розумна і осмислена управлінська політика. А українці, на жаль, обрали собі відмову від держави як такої. І те, що досі функціонують деякі державні інститути, а найважливіше, функціонує місцеве самоврядування, означає, що, в принципі, реформи, які були здійснені до дев'ятнадцятого року, і виявилися рятівними. Розбудовані збройні сили, початок реформи Верховного суду, далі судова реформа після дев'ятнадцятого року була зупинена, більше в цьому напрямку нічого не робилося, навпаки, відкат назад. Але удари по енергомережі, вони проявили, по суті, не лише гниль Банкової, а гниль всій, так би мовити, вертикалі, яку, яку вибудовував дуже дотошно спочатку Андрій Богдан, а потім Андрій Єрмак. Тому що сам Зеленський цього навряд чи е, відбудовував би цю мережу управлінську. Судячи з того, <laughs> кого і коли призначали, особливо на обласній адміністрації, потім на е, районні, вже укрупнені райони. І на виході ми отримуємо абсолютно нежиттєспроможну систему управлінську. Якби не органи місцевого самоврядування, якби не місцеві бюджети, якби все це було так зацентралізовано, як мріяв про це окупант, то це б накрилось мідним тазом в першу чергу. І от чому, власне, мене зацікавив, зацікавив підхід диференційований по е, обсягах електроенергії, які надають різним регіонам. А найбільш общипаним, обчекриженим виявився Київ і область, і Одеська область. І тепер накладаємо на рівень доходів цих регіонів, це найбагатші регіони в Україні. Львів, хоч і сконцентрував величезні фінанси за рахунок міграції внутрішньої, адже релокалізувалось багато бізнесу, багато заможних українців зі Сходу, з Харкова, з Дніпра переїхали до Львова і вже там прижилися. Є підозра, що вони вже й не повернуться. А було колись так, коли Львів на початку двотисячних почав раптом оживати, і раптом після обрання мером Садового за рік з'явилась вода, потім почалося таке досить інтенсивне будівництво вже не покращених хрущовок, а досить такого чогось пристойного, то у Львів перебазовувались цілі сім'ї з Донецька, з Луганська, і з Дніпра. І чоловіки навіть чартерами літали на вихідні до сімей, гроші заробляли в Донецьку, чи в Луганську, чи в Дніпрі, чи в Харкові, чи в Запоріжжі, а на вихідні літали до Львова. Так от, я до чого це хилю? Бо раптом, коли починаєш аналізувати все, ну, так би мовити, копієчка до копієчки, а хочу сказати, що за останні кілька е, місяців дуже цікавезно, я так бачу, що почекрижилися всі бюджети на політику, на медіа, і почався скульож в провладних середовищах. Всі вони почали рискати, шукати собі десь іншого шматка хліба.
І це проявилося, до речі, в поведінці чиновників, тому що коли виникла тема фортифікації, от на ній вже відривалися по повній, грабували так, окозамилювали по чорному. Недавно Ірина Геращенко, ну, Європейська солідарність, вона весь час їде то на Сумщину, то на Харківщину, і там, де можна щось показати без прив'язок, вони показують, яку, яке це надувательство, яке це окозамилювання е, взагалі розгорнули на цій фортифікації представники місцевих влад. З одного боку, там є підрядники великі, які через Міноборони отримали підряди, а ще ж купа підрядів розподілилася менших підрядів через місцеві військові адміністрації. Я вже розповідав історію про те, як випадково хлопці в Харківській військовій адміністрації забули внести в договір статтю про сплату П Д В і просто, просто випарували десять мільйонів гривень і все. І за це навіть ніхто поки що не виглядає, що хтось буде за це покараний. Такого, ну, окозамилювання, яке оце все на фортифікації проявилося, воно просто, ну, воно має одну природу. І природа ця зводиться до того, що це останній хапок. В чиновницьких колах, очевидно, з минулої осені, після того, як почалися заміни Резнікова, потім вони, вони ж відчувають, чиновники бачать реальний стан речей. Так от, з минулої осені з'явилося відчуття, що Зеленський вже не переобереться ніколи, і партія пролетить, тому треба красти як останній день. І от ця інерція пограбування, вона якось так е- провадилася, що політичне середовище і медіа самі на боби підсіли і, ну, стогнали теж. Сервільні мається на увазі політики і е- медійники, які обслуговують владу. І очевидно, що з'явилася потреба трошки підлататися. І тут е, я вже говорив, що спочатку оці удари по електроенергії, по енергетиці, по генераційних потужностях сприймалися на Банковій як паніка і шок. Вони просто перепудилися всі, просто це був... А потім, ну, за звичкою, вони ж завжди перепасовують. У них винен або Порошенко, або Байден, а потім пішло-поїхало. Ну, Путін у них не винен. Як не крути, коли вже зовсім припирають, що там нема сліду Порошенка чи Байдена, тоді вони кричать, що Путін винен. Ну, звичайно, що російська агресія – первинне зло.
Але те злодійство, яке на тлі первинного зла є не первинним, але й не вторинним, а це реально, це просто зашкалює те, що так, так грабувати, як на фортифікації грабували, і це повилазило. До речі, почали досить жорстко знову красти на постачаннях до Збройних сил. Знову, ну, я на початку року розповідав, що військові тоді вимушені, поки не попровадили тендери, і військові змушені були купувати за свої то пальне для техніки, то одяг, то харчі. Так от, зараз історія розвернулася абсолютно дивним способом. Спочатку цей шок після удару по енергетичній структурі сприйнявся як катастрофа. Потім вони прикинули, що ого, так на цьому можна ж, можна ж провернути іншу схемку. Тобто, взагалі, останні, останні практики після, ну, десь практики останнього року у, з боку влади управлінські зводились до того, що треба вносити хаос, хаотизувати максимально ситуацію. Сьогодні рівно рік після, після удару, підриву Каховської ГЕС. І те, як вони по Каховській ГЕС спрацювали медійно, мені стало зрозуміло, що вони далі будуть втрачати, здавати позиції по всьому. По висвітленні війни, по... тобто це все, по суті, Росія зараз відігрується на всіх міжнародних майданчиках медійних, і Україна має якісь шанси більш-менш вигідно відсвічувати тільки в ситуаціях, коли це ну, якісь серйозні міжнародні події, на які запрошений Зеленський або запрошені якісь, ну, представники України. І от на цих вже масових якихось медійних заходах, де Україна серед, серед кола цивілізованих країн, от там дійсно є можливість якось підсвітити себе і донести свою позицію з того чи іншого приводу. Але тепер, після, хіба після підриву Каховської ГЕС, тоді якось всі дружно почали ширити російський наратив, що таким чином Росія підірвала ГЕС, щоб зупинити наступ на Крим. Про який там наступ на Крим мова була, коли там концентрації військ навіть не, не проглядалось потрібних для, ну, серйозного ривка в бік Криму. Без авіації цей ривок був неможливий апріорі. Тому, чесно кажучи, цей <coughs> підрив ГЕС, він, він був ну, таким шокуючим попередженням з боку Путіна, що він буде далі бити по ГЕС, далі бити по енергоструктурі. І ці його погрози справдилися. Тільки ж тепер влада вирішила, що це ж її шанс.
Пригадується, коли були удари по інфраструктурі в жовтні двадцять другого року, тоді олігархи так якось піднатисли на Галущенка, і Галущенко якось так не повівся на пропозиції від європейських урядів і від Єврокомісії про те, що треба різко децентралізувати енергопостачання. Тоді, до речі, в інженерному плані українські енергетики зробили дуже швидко і дуже багато. Вони перевели, по-моєму, з сімсот п'ятдесят мегаватт до триста тридцять транспортні мережі і розподільчі вузли. Тобто там велика серйозна така реконструкція розподільчих мереж відбулася, досить швидка. Але ж централізована генерація лишилася. А чому? Тому що це олігархічний хліб, розподільчі обленерго, і я вже не кажу там про теплову генерацію. Тому ніяке, ніякої децентралізації не прийняли, і тоді безкоштовно Європа готова була поставити величезну кількість блокпунктів газогенераторних, які б забезпечували десь сто п'ятдесят містечок могли б отримати зразу різко свої локальні резервні генерації. Звичайно, що олігархічна копійка чиновнику не шкодить, так би мовити. Чиновник її відпрацьовує чесно і послідовно, оскільки саме олігарх його туди й поставив. Хоча щодо енергетичного блоку, то в нас дуже дивна ситуація, тому що і Галущенко, і Котін, гендиректор Енергоатому, це висуванці Андрія Деркача. Така от дивна історія. Сам Деркач в бігах, давно в бігах, звинувачений в Державній раді, зраді, а його висуванці займають е, такі важливі в енергокомплексі посади. Так от, що зараз трапилося? Трапилося те, що хлопці змикитили, що на цьому ж можна добре заробити. І заробити на цьому мають не енергетики. Енергетики, само собою, бо вони зараз будуть тягнути гроші на реконструкцію, на виконання робіт, підряди. Євросоюз почне виділяти технічні всілякі, ну, устаткування додаткове. І на цьому теж, ну, свою копійку вони зрубають. Але на історії із недостачею електроенергії Капітально зараз поживляться нафтотрейдери, тобто трейдери нафтопродуктів. Тому що зараз, коли фактично така масована, ну, масоване відключення електроенергії в надважливих містах, таких як Одеса і Київ, а саме найбільше, <laughs> найбільший час на без підключення до електрики припадає на Київ і на Одесу. Це означає, що в Києві і в Одесі народ масово качатиме пальне. І е, якщо комусь здавалося, що зараз е, ділова активність на початку літа зменшується, діти пішли зі школи, з університетів, е, Київ порожніє, так получай фашист гранату. Зараз Верховна Рада проголосувала за підняття акцизу на пальне, на бензин і на дизельку. І народ, що дурний, ломанувся, бо тому що треба ж підтримувати життєдіяльність домогосподарств. Уявіть собі, через перепади температури, тобто зараз достатньо жарко, і відсутності електроенергії, українці ж свого часу, ну, після того, як почали повертатися за кордону, досить добряче прикупилися морозильними цими коробами, холодильниками і понапаковували собі всяких харчів на чорний день. І оце все зараз фактично гавкнеться. А тепер ще одна тема. Уявіть собі, довкола Києва київська агломерація сконцентрувала, ну, кожного п'ятого жителя України на сьогоднішній день. Тобто двадцять, може, можливо, навіть більше, можливо, навіть двадцять п'ять відсотків жителів України зараз живе в київській агломерації, можливо, навіть кожен четвертий. І що ми зараз будемо мати? Довкола Києва величезна кількість господарств живе з того, що вона зелень, овочі вирощувала для Києва. І вони всі качали через ну, електронасоси воду і полив, полив, полив організовували для своїх городів. До речі, фермери полив теж на поливних потужностях довкола Києва вирощують овочі. І тут починається велика катастрофа. Тобто зараз, якщо спека продовжиться, а перепади з електрикою дійсно будуть вражаючі, уявіть собі, як зароблять виробники або торгівці павербанками, торгівці всякими зарядними станціями і генераторами.
І що цікаво, Кабмін, в принципі, проголосував досить раціональну програму. Тільки цю програму треба було голосувати два роки тому, у двадцять другому році, після ударів півтора роки тому. Тоді треба було голосувати. Тоді треба було зараз в банках, в принципі, банки так добряче прогріти, грошей вистачає. І зараз можна було б придумати дуже хорошу е, таку політику. В принципі, е, Кабмін зараз проголосував за те, щоб ввозити, зняти акцизи на ввезення і сонячних батарей, і накопичувачів, ну, е, арматури всієї. Але це зроблено завжди з запізненням. І тут дуже важливий момент. Українці починають, ну, масово почуваються пограбованими. І тепер оця історія з електроенергією виглядає як останній хапок влади. Тобто обдерти до липки свого громадянина, щоб, щоб він не скавулів. Я вже говорив вчора про те, що спочатку на Банковій зрозуміли, що можна почмирити трохи населення, переорієнтувати на самовиживання, а зараз організу... досить швидко організувалися групи за інтересами. І я думаю, що на торгівлі пальним багато хто поживиться, тому що пального зараз буде жертися дуже багато на електрогенерацію. Ми розуміємо, що людям просто треба вижити і врятувати свої будинки. Зараз вже дуже багато житла, воно оснащене системами «Розумний дім», кондиціонерами, всякими автоматикою, камерами спостережень, тобто сигналізацією. Тобто це все обладнання, воно може виходити з ладу при, при різких скачках електроенергії. І що цікаво, що фактично цей удар обдере українців просто уже, це як останній хапок. Як ви думаєте, українці пробачать це владі? Чи малюватимуть в виборчих бюлетенях? Щось мені здається, що малюватимуть у виборчих бюлетенях. А поки що дивимось на це все, що витворяє влада, і не забуваємо, що в нас є Збройні сили, і треба всіляко їх підтримувати. Попри те, що є одна частина суспільства, яка бореться за Україну, і паралельно є інша частина, яка добиває країну.
Теза про те, що доки буде Єрмак з Зеленським у владі, ми війни не виграємо, стає всеохопною, стає просто вірусом, який вже, по-моєму, по, в деякі голови по десятому колу заходить. І чим далі, тим більше згодних з цим твердженням. Але дякуємо Збройним силам за їх мужність, стійкість і відданість українській державі.